Чи буде оця розчоска стригти ялівець або можжевельник? Я вже як Янукович говорю. Коротше, це кущоріз, оказується, а не стиральна машина. А я думав, що це стиральна машинка. Ну ладно, все, жінка хотіла стригти, добре, що не стригла, бо не було б де відос знімати. А, грубого не хоче. Давай стрижи грубо. А ні, обстригло теж. Прикольна штуковина, диви. Так що, хто запустив свої кущики, це реально класна темка. Диви. Я так поняв, там в мене ще одна насадка є. Для грубих гілок, напевно, та насадка, для тонких ця. Це ж можна з моїх цих корчів гарні ці поробити. Диви. Ні, ну прикольна штука. Я там купив здорового кущоріза. Вже він в мене півроку стоїть, геть не розпакував, бо нема що косити. А це реально прикольно. Щоб знав, що вийде така маленька штука, я того здорового геть не купляв. Диви, вообще клас. <laughs> Одне зле, нарциси кончилися. О, ні, лілії шкода, лілії. Лілії ще вирости мають. А це ж ним як класно було би нарциси стригти, вообще. Ну ладно. Головне сюди пальці не вкласти. Леся, тобі пальчики маленькі влізуть сюди чи ні? Сюди пальці не пхати. Диви, яка прикольна розчоска, можна собаку стригти. Ні, штука взагалі топова. О, інтересно, чи воно буде траву стригти. Зараз підемо траву попробуємо стригти. Так, травичка, травичка. Газон, газон. Щось жінка почала косити газон, добре, що не скосила. Так, пробуємо косити траву. А ну. Ні, ну при лихій біді, якщо нема тримера, можна навіть траву косити. Ну воно більше для корчиків підходить. О, зараз його. Щось посадив, а воно тут засохло. В парникові виросло, тут засохло. Давай ми його стрижемо. Клас! Новий мій любимий інструмент. Сакура. Так. Зараз будемо косити сакуру. О, це ж можна обрізку робити пришвидшену. О, нарциси. Це вже лічно мої нарциси. Між прочим, показую наглядний приклад, чого треба їх стригти. Того року я тут всього не обрізав. Поза того обрізав, того року все класно цвіли. Того року лишив, не обрізав, бачите, дуля з маком, 3,5 квітки.
Квітки у нарцисів обов'язково треба зрізати. Якщо їх не зрізати, то потім не буде квіток. Ну ні, ну штука прикольна. Пишіть ваші думки, що ще протестувати.